Добрий день, шановні підписники, гості каналу, взагалі садівники-любителі. Сьогодні ми знімаємо чергове відео. Сьогодні 14 квітня. Всіх вітаю з прийдешніми святами, з Великоднем. І розповімо ми сьогодні, трошки продовжимо розмову про підщепи для хурми. Зробимо огляд сортів, які вже дали зав'язь, які на них сподівання будуть. Ну і на кінець там перше цвітіння в цьому сезоні цитрусового саду теж трішки покажемо. Оце ми маємо сіянець хурми віргінської. Вона тільки-но-тільки-но почала розвиватися, бруньки проснулися за температури плюс 12 градусів. Що температура ґрунту, що температура повітря, вона тільки-но почала розвиватися. А це хурма східна, теж сіянець. Вони запривиті вже, але для показу, наскільки вона раніше починає вегетацію. В неї вегетація почалася за температури плюс 10 градусів. Чому я не розглядаю хурму кавказьку? Ще є така підщепа, як хурма кавказька, але я її розглядати навіть не буду, тому що для наших північних районів, ми в Київській області, для наших північних районів вона зовсім непригодна. По-перше, кавказька хурма – це дуже сильнорослий, підщепа дуже сильноросла, і на ній плодоношення починається запізно і дуже повільно нарощується врожай. І крім того, дуже незручно, і по зимостійкості вона для нас не годиться, з неї навіть не можна зробити скелетоутворювач. У південних районах, ну, регіонах України, там Одеська область, Херсонська область, в принципі, можна використовувати хурму кавказьку, але скелетоутворювача з неї робити не варто. Краще тоді вже на неї прививати в кореневу шийку, прививати там соснівську чи віргінку крупноплідну і з неї робити скелетоутворювач, якщо є така необхідність. А для північних регіонів ми навіть її розглядати не будемо, вона взагалі непригодна. В неї є проблеми із станом спокою, вона дуже не хоче входити у стан спокою і дуже рано просипається.
На відміну від віргінської. Віргінська значно пізніше. Але ми зараз зрівняємо кореневу систему. Чи пішли відростати корені у віргінської хурми і у східної? Яка різниця? Побачимо. Зараз ми його виймемо з контейнера. Це робиться дуже просто. От, ми дивимося. Свіженьких білих корінців немає. Вони за температури 12 градусів просто не ростуть. Тому при висадці у холодний ґрунт вона дуже погано приймається, дуже повільно. Іноді аж у середині літа починається вегетація. Це віргінська хурма, сіянець. Сіянці – це взагалі справа така майже лотерея, тому що вони мають кожен свій унікальний генетичний код. А для хурми це взагалі проблема. Вони всі різні. Зараз дивимось хурму східну. Хурма східна. Ось ми бачимо біленькі корінці. Вона вже почала вегетацію і почала живити надземну частину за той же температури. Тому я в більшості використовую хурму східну. Вона більш відповідає вимогам прищепи. Крім того, вона менш високоросла, вона не буває такою високорослою. Дерева на ній виростають меншого. А от зараз я продемонструю прививку на віргінки. Маємо привитий саджанець. Отакий привитий саджанець віргінки крупноплідної. Тут навіть уже вона квіточки є, зав'язь є. Віргінка крупноплідна. На підщепі віргінської хурми. Вона вже почала розвиток. Зараз будемо дивитись кореневу. Чи живить та коренева О, а коренів немає молодих. Молодих коренів немає. А надземна частина вже потребує живлення. Вона вже відросла, вона вже використала ті запасені речовини, які були запасені з осені. Вона вже використала, а корінь у віргінки ще не відростає. Тому вона зараз уповільнить рост. І що буде далі, будемо дивитись. Ось прививочка на хурмі віргінській на сіянці. Це сорт первісток Поділля. Є такий ранній, ранній сорт, він гібридний. Це ще Дерев'янко сіяв, але відібрав пан Францишко цей сорт. От у нього він ранній, у нього вже пішла брунька рости. А підщепу ми дивились, що коріння нема. Виникає питання, а чи не стримує віргінська хурма розвиток на самому початку? І чи варто її використовувати? Тому що в наших умовах скелетоутворювач мало що дає або взагалі нічого не дає на півночі. Я про скелетоутворювачі розкажу у майбутньому, ну, у наступному відео розкажу, покажу, як висаджувати краще і коли краще висаджувати. А зараз просто задайтесь питанням, бо багато хто шукає саджанці саме на віргінській підщепі. От. А для північних регіонів це не дуже добре. Хоч вона і зимостійка, але по стійкості коріння до морозу вона не набагато відрізняється від кавказької, східної. Якщо кавказька східна має 12, мінус 12 морозостійкість коріння, то віргінська тільки мінус 15. До речі, виноград, який у нас поширений, вініф'єра, має зимостійкість коріння мінус 7 градусів. І вимерзає воно дуже-дуже рідко, раз у 30 років вимерзає коріння у винограду. Це такий вже аномальний рік. Тому виникає питання, а чи варто взагалі використовувати віргінку? Про це ми поговоримо у наступному відео. Давайте трошки поговоримо про сорти. Тут в мене дерево привито багато сортів, на двох деревах привито багато сортів. І деякі мене здивували. Чому? Оце, наприклад, Зав'язь на сорті Рохо Бриллианте. Такий іспанський сорт, він трохи пізнуватий для наших умов, для півночі України, але я його взяв, тому що з нього роблять той шарон, який багато хто любить. Він дуже добре зберігається. От. Так отут вони в мене ростуть, ну, у суцільних хащах, скажімо так. І закладення квіткових бруньок відбувається в дуже таких суворих умовах. І оцей пізній сорт, на відміну від інших, заклав найбільше зав'язі. Іспанський сорт, якому, здавалось би, потрібно дуже багато сонця, але зав'язі на ньому більше, ніж на всіх інших сортах. Другий сорт, який мене здивував, це Кримчанка 55. Це такий малопоширений сорт, теж на кшталт <laughs> цього ізраїльського тріумфу, але тільки радянського виробництва, тобто безтаніновий сорт. І він заклав теж дуже багато зав'язі, причому навіть не на верхівкових бруньках. Отут верхівка зрізана із середнього ярусу бруньок. Позакладав багато зав'язі. Ну, будемо пробувати, тому що до нього є питання, мало хто його коштував, цей сорт. Побачимо, як він на смак. І третій за кількістю сорт – це Джиро. Ну, на ньому менше. Звичайно, менше зав'язі на Джиро. Він менш врожайний, мабуть, буде. І закладати трохи буде, але по смаковим якостям до нього питань нема. Ще багато зав'язі заклала Соснівська. Але в Соснівської є така вада, як осипання. Тому будемо дивитися. І зав'язь там, ну, зовсім дрібненька, я навіть показувати не хочу, бо там теж багато зав'язі. Але вона дуже дрібна. Тут хоч що-то видно, а там взагалі дрібнота. Що з неї виросте, якого розміру, побачимо. Але ці сорти на дар Софіївки <laughs> заклав всього кілька зав'язій. Нікітська бордова взагалі нічого не заклала. Віргінка крупноплідна на прививки тут нічого не заклала, але на сіянцях, там, де я взяв, з неї взяв Прививки, де вона привита, там є зав'язь. Так що такі справи. Не завжди південний сорт потребує багато сонця. Бувають випадки, що він закладує і в тіні дуже добре. Ще один момент, на якому я хотів би зупинитися, це відсушування пагонів на хурмі. Буває воно з різних причин. Ось тут ці пагони були сильно затінені, і вона їх відсушила. Вони були у суцільному затінку. Тут стіна з винограду була, з тої сторони хурма розрослася, і вона їх відсушила. Буває це частенько, тому проріжувати рослини треба, ці пагони треба вирізати, я їх навмисно не вирізав. Причому це не замерзші пагони, це не від морозу. Тут мінусової температури взагалі не було. Тут було мінімум плюс 5. І вони все одно відмирають, тому що їм чогось не вистачає. Це бувають хвороби, скажімо, сіра гниль. А буває просто від того, що їм не вистачає, чи живлення не вистачає, чи світла не вистачає. І ці пагони відсихають. Це для хурми нормальне явище. Але якщо масово, то треба з'ясувати причину. Тут причина з'ясована. Вони в суцільному затінку. Ну і наостанок трошки позитиву. Починає квітнути наш цитрусовий сад. Це ташкентський, це перші квіти, тут верхівки он тільки відростають. І це до середини літа він буде квітнути. Але в цьому році багатенько недорозвинених квіток. Без приймочки. Це пов'язано із дуже малою сонячною активністю. В цьому році дуже похмуре була і осінь, і зима похмура, і зараз ідуть дощі, дощі. У Києві зараз злива. У нас тільки починається дощик, тому ми будемо припиняти зйомки так бистренько-бистренько. Цитруси покажемо пізніше більш детально, поки радіємо цвітінню. Усім нам миру, гарних врожаїв, добре вам відсвяткувати Великодень. На все добре.